Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо нашу розмову в телепрограмі «Мова про мову» про норми української мови. Нагадую, що телепрограма виходить в ефір за сприяння народного депутата України Геннадія Зубка. Ми продовжуємо нашу розмову про українську мовну норму і про те, як на неї впливає, впливають інші мовні системи. У попередній телепередачі ми говорили про впливи російської мови. Сьогодні поговоримо про впливи європейських мов, а передовсім англійської мови. І то не секрет, що англійська мова зараз в постійній нашій присутності. Зрозуміло, що це відображається на мовленні, на мові і мовні атаки сторони англійської мови відчуваємо ми в повсякденні. Вони проникають і в ефіри телекомпаній, вони проникають в масмедійний простір, вони проникають і в український правопис. Отож, ми запрошуємо до слова про українську мовну норму і впливи на неї мови англійської завідувача відділу граматики Інституту української мови Національної академії наук професора Катерину Городенську. Пані Катерино, я ще хотів би вас запитати, от е, норма досить часто наша змінюється під впливом російської мови. Така зараз ситуація змінювалася, та й ще й зараз продовжується.
Змінювалася.
От ми зараз спостерігаємо, що от ніяк не може посунути оце е, назви вулиць на Ко. Вулиця Франко, вулиця Шевченко, досить часто і оголошення, та більше того, вони ще є і е, в назвах в деяких населених пунктах, ще вони залишаються не вулиця Шевченка, а ще досить часто можемо побачити вулиця Шевченко. От. А я хотів би запитати ще, а от під впливом англійської мови наша норма як чи протистоїть, чи вбирає? От, е, адже інтернаціоналізація за рахунок англійської мови відбувається в нашій мові теж.
Питання дуже непросте, але актуальне. Щойно ми говорили про те, що українська мова зазнала потужного внутрішнього тиску з боку російської мови.
Так.
Сталася деструкція багатьох морфологічних, словотвірних та інших норм. Ми ще стовідсотково не подолали наслідків цього деструктивного впливу.
Так.
Долаємо всіма силами.
І водночас ми вже сьогодні констатуємо, що є нова біда, є новий тиск вже з боку англійської мови. Чому це помітно? От, наприклад, дуже показовий приклад. Під впливом англійської мови в українській мові, так би мовити, із благословення в лапках наших журналістів, з'явилися такі складні утворення, в яких перший компонент є прикладковим, тобто він виражає якусь ознаку. От. Для української мови характерна прикладка, в якій опорний компонент перший, а прикладковий другий. Наприклад, дівчина – красуня, льон – довгунець і так далі. В англійській мові, навпаки, ознаковий компонент або прикладковий стоїть попереду. І от ми ось цю модель, словотвірну модель англійської мови вперто вносимо, втягуємо в англійську, в українську мову.
І вона потрапляє в словники.
Вона, так, вона вже потрапила. Біда в тому, що вона не тільки у нашій мовній практиці, йдеться бізнес-кола, інтернет-видання, це вже в наші видання, замість бізнесові кола, замість інтернетівські видання, от, піар-акція, замість піарівська акція. Це не українська словотвірна модель. Ми не маємо ніяких підстав її нав'язувати українській мові. У нас є своя традиція, тому що у нас ознаку виражає прикметник. Це спеціалізований засіб вираження ознаки. В англійській мові, як ви бачите, я назвала ось таке поєднання двох іменників, перший з яких виражає прикладкове або означальне значення. Незважаючи на це, що це не наша чужа модель, її вперто вже внесли до мовної практики і вже її кодифікують словники, а саме орфографічний словник подає ці всі одиниці. І як ми не...
Подає нетипове для української мови.
Так, не наше, не нормативне, чуже, неорганічне подає і пропонує для вжитку. Ми чинимо супротив, ми пояснюємо, що це чуже, це не наше, ми не маємо підстав чужу норму нав'язувати мові, для якої це неорганічне, невластиве, споконвіку невластиве. От. На жаль, на жаль, сьогодні засоби масової інформації, вони такий мають вплив, вони мають авторитет у наших користувачів, от, що не вдається переконати саме широкий загал, що це чужа одиниця. Її потрібно уникати. А наш користувач підхопив, ага, от почув десь, модно. Є таке поняття, що як мода в моді, у мові, перепрошую. І оце якраз багато людей підпадає під оцей вплив моди. І підхоплює і несе. І, на жаль, масштаби цих Таких ненормативних вкраплень, я так назву вкраплень, дуже і дуже небезпечний. Ми втрачаємо національну самобутність нашої і граматики, бо в граматиці ознаку виражали ми тільки прикметниками і частково тільки прикладковими.
Ще від Київської Русі.
Так, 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 так. Або ще під впливом англійської мови багато слів пишемо через дефіс. Бодибілдинг, бодибілдер,
Бізнес, леді.
це перший випадок. Офшор, онлайн, секонд-хенд і все. В українській мові немає підстав ці слова передавати через дефіс. Вони не є складними словами, юкстапозитами, таке поняття є в мовознавстві. Тобто два незалежних іменники поєднуємо в складне слово, і ми повинні їх писати через дефіс. Скажімо, кафе, ресторан, такого зразка. От. У нас немає ні слова ні боди, ні білдинг. У нас немає окремих слів ні оф, ні шор. Ніж, незважаючи на те, всупереч нашій нормі словотвірній і правописній нормі, ці слова пропонують писати під впливом англійської мови через дефіс. От. І таких проблем дуже багато. Або ще можу назвати, шановних, закличу наших радіослухачів і телеглядачів, телеглядачів, перепрошую. В українській мові вже склались традиції передавати засоби вираження інтенсивності, такого якогось крайнього вияву ознаки, різними словотворчими засобами. Насамперед префікси. Є супер, гіпер, ультра, екстра і так далі. Сформувалась традиція, цілком прийнятна у наших, так би мовити, традиціях писати ці слова разом. Незважаючи на це, знову ж таки, під впливом англійської мови нові запозичення з такими компонентами, як топ або віп, пропонують писати їх через дефіс. Якщо е, суперложа пишемо разом, це наша традиція українська, віп-ложа ми пишемо вже через дефіс. Непослідовно, не може цього бути. Це порушення норми, це розхитування норми. Або ще супермодель, це тобто найкраща високооплачувана модель. Але топ-модель пишемо через дефіс сьогодні у наших навіть вже довідкових виданнях. Не може цього бути.
Без будь-якої послідовності.
Немає послідовності передавання слів іншомовного походження. Це дуже велика біда. Наробили такої вже біди, що я не знаю, скільки потрібно буде часу, щоб навести лад у дотриманні граматичних, зокрема словотвірних норм. Якраз словотвір зазнав найбільше деструктивного впливу з боку англійської мови. Запозичення лавиною проникають до української мови. Українська мова не має таких пуристичних, тобто таких захистових традицій, як має, скажімо, чеська мова або польська мова. От. І не пересіваючи, не задумуючись, приймає все, не відмітає і водночас робить помилки, які е, потрібно уникати. Мова, яка себе захищає, яка оберігає себе, вона не, до, не дозволяє себе так засмічувати.
І крім того, ще так порушувати ті норми чинні, які формувалися впродовж століть. На жаль, це біда, і її треба всі долати нам, фахівцям, докладати дуже багато зусиль, щоб навчити наших викладачів, учителів, а вчителі, учнів, а викладачі студентів, лише за такого спільного вболівання ми можемо, можемо відмести, відкинути ці порушення сформованих віками граматичних норм.
Ну, над чим зараз, шановні телеглядачі, і активно працюють науковці, провідні наші науковці, академіки, професори, доктори наук Інституту української мови Національної академії наук. Але я ще е, на сам кінець нашої розмови, е, Катерина Григорівна, але все-таки е, оці останні роки української незалежності, коли ми вже господарюємо в своїй хаті, все-таки позитивні тенденції в нашому і в словотворенні, і позитивні тенденції у нормуванні української мови є. От так чи інакше, але вже в Житомирі Житом... ми знаємо, що є не тільки житомиряни, але вже є й житомирці. І е, жителів Данії називаємо не тільки датчани, а називаємо данцями.
Данці, так.
І е, футбольні фани знають, що вже є не тільки нападаючий, але є вже і нападник.
А нам нападник.
Тобто це вже вкорінилося в мові і зараз приймається як е, очевидність. Такі приклади можна, мабуть, і продовжувати.
Я наводила тільки приклади з приводу найменування осіб, суфікси ач, льник, ник і російський щик-чик. Звичайно, і в інші словотвірні типи повертаємо до вжитку. І якраз ви дуже е, помітили влучно е, словотвірний тип, за яким утворюються назви осіб в українській мові, за місцем народження, за місцем проживання. І за радянського часу, десь з тридцятих, перепрошую, сорокових років, помітний наступ на вживання назв жителів за територіальною ознакою і суфіксом «ець». Їх дуже істотно потіснив оцей словотвірний тип і суфікс на «ани». От. Були і житомиряни ваші, і полтавчани, і, і так далі.
Бердичівляни,
Сьогодні так само намагаємось допомогти користувачеві повернути наші житомирець, бориспілець, полтавець. От. Мовна практика підтримує, але сказати, що дуже послідовно і дуже наполегливо, на жаль, ще не можу. Повертаємо, намагаємось повернути. Все-таки ці одиниці, ці найменування осіб, вони характерніші для української мови. Ви знаєте, як, як історики, дослідники історії мови, що форми на ани первісно були властиві давньоукраїнській мові.
для періоду Київської Русі ще так.
Так, так, так. Але потім внаслідок історичних різних процесів Для російської мови вони стали більш характерні, українській мові він, цей суфікс «ани» залишився лише для назв населених пунктів з певним характерним кінцевим приголосним.
Процесів. Так.
Скажімо, Вінниця, вінничани, там немає вибору, там тільки форма на «ани». Але в багатьох назвах населених пунктів їх значно більше, де тільки форма для чоловічого роду суфікс «ець», а для множини от, ці, ці полтавці, житомирці, бориспільці і так далі.
Ці, ці, так.
От. Тенденція є до повернення саме оцієї нашої української форми.
Ну тут питання норми, я думаю, що ні для кого тут не буде ніяким відкриттям. Вони однозначно треба, щоб стимулювались і підтримувалися владою. Це в кожній країні так. Якщо влада такий курс має на підтримку державної мови, на всестороннє її е, забезпе... всебічне її забезпечення е, законодавчо, то зрозуміло, що і норма буде дотримуватись, і е, не будуть виходити словники, граматики, де мовець буде плутатись. Чи правильно як вимовляти, так чи інакше в одному словнику е, бачить він одну норму, в іншому, яка заперечує цю, е, цю норму, чи у посібниках, підручниках, які зараз випускаються надзвичайно масово, і для шкіл, і для вищих шкіл. Це потрібно, щоб був механізм якийсь регулювальний. І обов'язково, щоб фахівець ставив останню крапку. Я думаю, що Інститут української мови і має стояти десь на е, отій вершині рецензування ось таких е, видань, які нормують українську мову. Тут, до речі, ми не будемо відкривачами Америки. Це треба робити так, як в інших країнах здійснюється у світі, зокрема у наших е, сусідів росіян, які надзвичайно цьому питанню приділяють увагу. Дорогі телеглядачі, а зараз наша традиційна рубрика «Мовна панорама Житомирщини». І сьогодні ми покажемо використання в рекламному просторі нашого міста реклами, яка виникла під впливом мови російської, перший блок, і другий блок. Ми покажемо зразки реклами, як проникає мова англійська в наші вивіски, в наші рекламні бікборди.
Далі у програмі наша постійна рубрика «Плекаймо слово». І я запрошую до розмови її ведучу Валентину Прус.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогодні поговоримо про наголошування слів української мови. Правильність наголошування є однією з ознак культури мовлення. Становлення акцентуаційних норм сучасної української літературної мови супроводжується багатьма труднощами. Причиною цього є строкатість наголошування різних слів у говорах української мови і уплив сусідніх мов – російської та білоруської насамперед, а також надуживання поетичними вільностями. Поетичні вільності, за Олександром Пономаревим, це відступи від норм, зумовлені певними стилістичними чи ритмомелодійними чинниками, міркуваннями, що наявне в творах багатьох авторів, особливо сучасних. Акцентуаційним зразком в усіх цивілізованих народів є, перше, мова акторів національних театрів та кіно, і друге, мова дикторів радіо і телебачення. Актори національних театрів та кіно – це переважно люди, що грають роль українських артистів на сцені, бо е, переважно спілкуються російською мовою, а українська мова звучить на сцені. На радіо і телебаченні справи ще гірші. Так, якщо в українському слові є подвійний наголос, то вибирають той, що спільний з російським. Візьмемо два слова: завжди, завжди, договір, договір. Оберуть другий варіант – завжди, бо російською «всегда», і договір, бо російською «договор». Хоч питоміше чи природнішими тут є наголоси на першому складі «завжди», договір. Буває й таке: єдиний український наголос замінюють російським.
Так слова Герасим, Гарасим, Герасимович, Гарасимович вимовляють з російським наголошуванням Герасим, Гера, Герасимович, вибачте. чотирнадцятого жовтня відзначаємо велике християнське свято Покрову Пресвятої Богородиці. Нормативний наголос у цьому слові на другому складі покрова. Це засвідчується всіма словниками і в приказках народних, і прислів'ях. Наприклад, покрова накриває траву листям, землю снігом, а дівчат шлюбним вінцем. По радіо й на телебаченні кажуть покрова, збиваючи з пантелику всю Україну. Прикро вражає й те, що чимало українців неправильно наголошують назву державу, назву держави, вибачте, і кажуть не Україна, і похідні від неї українці, український, а Україна, Украї, українці, український. А до речі, і сучасна російська літературна норма має таке ж наголошування, як і в українській, тобто Україна, українці, український. І дуже прикро вражає те, що ім'я нашої славетної землячки Лесі Українки звучить і українською, і російською як Леся Українка або російською Леся Українка, замість того, щоб називати достойну дочку нашої Житомирської землі Леся Українка. Стосовно займенників. Відомо, що займенники переважно мають наголос на другому складі. Мене, тебе, цього. Але якщо ми вживаємо прийменник, то наголос на першому складі. До мене, до тебе, до цього. І вживання чи наголошування займенників мене, тебе, цього є ненормативним, неправильним. Дієслова першої особи. У дієсловах першої особи кажу, прошу, люблю наголошуємо закінчення, а не перший склад кажу, прошу, люблю. Дієслова другої особи однини і множини мають також наголос на закінченні. Беремо, берете, несемо, несете, а не беремо, берете, несемо, несете.
Інфінітиви на, також мають наголос на суфіксі «ти» – вести, нести, мести. І часто можна почути у розмовному мовленні той давніший наголос везти, нести, мести. Особливо хотілося би сказати про прислівник. Шановні телеглядачі, разом, а не разом. Можливо, тут проводиться паралель зі словом гуртом, але все-таки нормативним, нормативною є форма разом. І на сам кінець. Всі чули не один раз прекрасне українське слово «донька», яке наголошується як донька. Можливо, за аналогією до слова дочка, де наголос на закінченні, але нормативним є донька і тільки донька, наголос на першому складі. Тож прислухаймося до музики свого слова і працюймо у цій царині.
Шановні телеглядачі, свої відгуки та пропозиції просимо надсилати на адресу обласного телебачення або ж на електронну адресу. До зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».